Викрали і катували у підвалі. На Закарпатті представники Хустського Т Ц К відправили служити паралізованого чоловіка. Як повідомила дружина зниклого чоловіка, у дві тисячі вісімнадцятому році лікарі ледь врятували йому життя. Йому було встановлено ряд важких діагнозів, серед яких і параліч правої частини обличчя та правої руки. Окрім цього, чоловік готувався провести операцію на ногах, оскільки мав варикоз, який був результатом перенесеної хвороби ковід дев'ятнадцять. От таку хвору людину ТЦКшники просто витягнули з машини і забрали до Т Ц К. Там його били і катували. Причому продовжувалося це навіть у кабінеті лікаря, де він проходив В Л К. Більше того, за словами дружини, її чоловіка просто затягнули в кабінет В Л К, поклали на стіл, насильно взяли з руки кров і одразу через кілька хвилин уже дали готовий діагноз, в якому було вказано, що він абсолютно придатний до проходження військової служби. На хвороби цього чоловіка, а також на побої від ТЦКшників лікарі, звичайно, не звернули ніякої уваги. І коли цьому чоловіку вдалося все ж таки вийти на зв'язок, він повідомив дружині, що зараз знаходиться у триста п'ятдесят п'ятому навчальному механізованому полку на Львівщині, частина А тридцять два одинадцять. Причому, як додала жінка, у її чоловіка під час перебування в військовій частині піднялася температура тридцять до тридцяти дев'яти градусів, що в його стані і при його хворобах це просто катастрофічна температура. І саме через високу температуру чоловіку стало погано, його направили до лікарів, де хірург вказав, що йому просто терміново треба робити операцію на нижніх кінцівках. Але з військової частини його не відпускають, і навіть на огляд до лікарів він ходить виключно під конвоєм. Також йому повідомили, що якщо він самовільно покине військову частину і звернеться до лікарів, то йому припишуть дезертирство. Іншими словами, хвору людину незаконно утримують у військовій частині і максимально доводять до смерті. А я нагадаю, що зовсім недавно в Рівненській області чоловік помер через дев'ять днів після мобілізації, тому що у нього так само були проблеми зі здоров'ям, але ТЦКшникам було на все це наплювати. Його запакували і відправили у військову частину. А минулого року в Одеській області було мобілізовано людину з епілепсією, який помер у перший же день, е, знаходячись у військовій частині, тому що від хвилювання і нервів у нього просто не витримало серце. Ось так українці знищують українців. Посилання на дану статтю ви можете знайти в моєму телеграм-каналі, який називається «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.